Любі друзі, молитися і не отримувати відповіді – це не є воля Божа. Багато християн моляться щиро, зі сльозами, але залишаються розчарованими. Вони кажуть: «Бог, здається, не чує мене». Але істина в тому, що Бог завжди вірний своєму слову. І якщо здається, що молитва не працює, проблема не на небі, а на землі. Бог не змінюється. Його сила не ослабла, Його бажання благословляти не згасло, але в Писанні ясно сказано, є духовні принципи, за якими діє молитва віри. І коли людина нехтує ними, навіть щирі слова не приносять результату. Бог не залишив нас у невіданні. Він дав чітку інструкцію, як молитися так, щоб кожна молитва діяла. У Слові Божому є закони духовного світу, такі ж точні, як закони фізики. Коли ти дієш за ними, результат завжди приходить. Тож, що це за принципи? Як просто ми можемо застосувати їх та отримувати відповідь на кожну молитву? Якщо ти ще не підписаний на наш канал, підтримай поширення Слова Божого своєю підпискою та вподобайкою і давай слухати, які саме принципи діють у молитвах, які чує Господь. Правило перше. Ісус сказав: коли молишся, увійди до кімнати, зачинь двері і помолись Отцю, який бачить таємне. Молитва – це не сцена, це зустріч із Богом. І навіть якщо ти стоїш серед натовпу, але твоя увага на людях, ти вже втратив присутність. Це не у Божій волі, коли людина хоче виглядати духовною, молиться голосно, правильно, але серце її в цей час думає: хай побачать, який я ревний. Це марно. Бог бачить мотив. Бог каже нам, коли ти говориш зі мною тихо, без глядачів, без пози. Ти просто сидиш, може, навіть мовчиш, але всередині в тобі горить віра. Тоді навіть шепіт твоєї душі сильніший за тисячі промов. Розкажу вам приклад із життя. Один молодий служитель любив молитися на сцені, щоб усі бачили його натхнення. Але після кожного служіння він відчував порожнечу. Якось він почув у серці: «Ти хотів, щоб тебе бачили, і вони бачили. Але мене ти не шукав». Відтоді він почав молитися лише вночі, на самоті, і саме там прийшов справжній вогонь духа. Тепер перейдемо до другого, потужного правила. Правило 2. Не повторюй порожні слова.
Ісус сказав: «Не говоріть багато, як язичники, бо думають, що їх почують за багатослів'я». Бог чує не кількість, а віру. Є молитви короткі, але насичені силою, і є довгі, але порожні. Не потрібно повторювати ті самі фрази без віри. «Боже, зціли мене, зціли мене». І потім говорити друзям: «Але я знаю, що все одно не допоможе». Такі слова взаємно знищують одна одну. Краще молитись один раз з вірою і потім дякувати, ніби вже отримав. Бо віра не чекає доказів, вона приймає зараз. Поділюся цікавим прикладом із життя. Один чоловік щоранку повторював ту саму молитву про фінанси. Але після служіння старший брат у вірі сказав йому: «Ти садиш насіння, а потім щодня викопуєш його, щоб перевірити, чи росте». Тоді він перестав просити й почав дякувати. «Батьку, дякую, що вже забезпечив мене». Через кілька тижнів двері для його бізнесу відкрилися самі. Правило третє. Не молися без віри. Біблія каже, без віри догодити Богові неможливо. Бо віра – це не прохання, це дія. Молитва без віри – це як лист без підпису. Ти відправляєш слова, але вони не мають авторитету. Не моліться так ніколи. Боже, зроби щось, якщо хочеш, якщо можеш. Так молився чоловік, який не знав Христа. А Ісус відповів: якщо можеш вірувати, усе можливе тому, хто вірує. Моліться, маючи віру. Коли ти кажеш: «Господи, я знаю, що ти можеш і хочеш. Я приймаю своє зцілення, я приймаю мир, я приймаю відповідь», і дієш, ніби вже отримав. Це правило підтверджує один яскравий приклад із життя пастора. У лікарні лежала жінка, якій лікарі не залишали шансів. Вона молилась: «Боже, якщо ти хочеш, то зціли мене». І почула в серці: «Я вже захотів, коли віддав сина свого». Вона змінила молитву: «Дякую, що вже зробив це». Через кілька днів аналізи показали повне відновлення. Бо віра починається там, де закінчується страх. Правило четверте. Не молися з гнівом і непрощенням. Ісус сказав: коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось. Непрощення блокує дію Божої благодаті. Це як спроба наповнити закорковану пляшку, вода не потече. Як не можна молитися «Господи, благослови мене», але всередині тримати злість на ближнього, згадувати образи, бажати комусь провалу.
Який приклад дає Господь? Перед кожною молитвою скажи: «Господи, я відпускаю, я не хочу тримати біль, я обираю прощення», і ти відчуєш полегшення, бо там, де любов, там і відповідь. Одна жінка роками молилась за сина, який спивався, але нічого не мінялось. Одного дня вона відчула в серці, що повинна пробачити чоловіка, який колись її залишив. Вона заплакала і сказала: «Я прощаю». Через тиждень син сам прийшов додому, тверезий і зі словами: «Мамо, я хочу змінитись». Любов зняла блокаду, яку тримала образа. Правило п'яте. Не молися з думками лише про себе. Біблія каже: просите, та не одержуєте, бо просите на свої пожадливості. Бог не відповідає на молитви, продиктовані гордістю. Він відповідає на молитви, продиктовані любов'ю. Як не можна молитися? Боже, дай мені грошей, щоб показати всім, що я можу. Такі прохання не йдуть вище стелі, бо в них не віра, а доказ власної цінності. Як можна молитися? Боже, благослови мене, щоб я міг благословити інших, щоб через мій успіх люди побачили Твою доброту. Такі молитви мають силу, бо вони узгоджені з небесним серцем. Молодий чоловік просив, щоб Бог зробив його бізнес найбільшим у місті, але почув у серці питання: для чого? Він усвідомив, що хоче не служити, а довести. Змінив мотив, і через рік його бізнес став платформою допомоги сиротам. Коли серце змінилося, змінилось і все інше. Тепер переходимо до ще більш важливих принципів молитви, які дадуть вам розуміння, як отримувати відповіді та допомогу своєчасно за будь-яких обставин, будь-де. Адже духовні закони, так само як створені Богом закони фізики, працюють незалежно від того, сприймаємо ми їх чи ні. Правило шосте. Не молися без покаяння. Писання каже: «Якби я бачив беззаконня в серці своєму, Господь не почув би мене». Покаяння – це не ритуал, це очищення каналу, через який тече Божа сила. Не можна молитися, знаючи, що живеш у гріху, і при цьому говорити «Бог мене розуміє, усе добре». Так, Він розуміє. Але Він не може діяти, поки ти не визнаєш правду.
Краще просто сказати: «Господи, пробач, я приймаю Твоє прощення, я не ховаюсь, я приходжу», і через це серце стає чистим, і молитва знову стає живою. Одна жінка довго не могла зрозуміти, чому немає миру. Під час молитви Бог показав їй гордість. Вона тихо сказала: «Пробач, Господи, я думала, що все контролюю сама». І сльози очищення зняли тягар. Коли вона визнала правду, прийшов мир, який перевищує розум. Наступне правило дозволить отримати ключ до усіх молитв. Це правило допоможе поставити ваше серце у відповідність із Божим Словом. Правило сьоме. Не молися, ігноруючи Божу волю. Ісус сказав: «Нехай буде не моя воля, а твоя». Але як знати Його волю? Через Його Слово. Не можна молитися: «Боже, якщо це Твоя воля, зціли мене». Така молитва звучить смиренно, але в ній сумнів, бо Слово вже сказало: «Ранами Його ми зцілилися». Згідно Божому Слову, ми маємо відкинути сумніви та власні думки. Молися, знаючи волю Божу. Господи, дякую, що Твоя воля – добро, мир і зцілення. Я приймаю її сьогодні. Один чоловік роками просив Бога показати, чого він хоче від нього. Поки не зрозумів, воля Божа не прихована, вона написана в Слові. Він просто почав служити там, де був, і двері відкрилися самі. Коли ти дієш у відомому, Бог відкриває нове. Правило восьме. Не молися механічно, без серця. Бог не чує автомат, Він чує віру. Не можна вимовляти знайомі слова, думаючи про справи, телефони, тривоги. Бог хоче, щоб ти був не формальний, а справжній. Натомість зупинись, дихай. Перед молитвою скажи: «Господи, я тут, я хочу тебе почути», і тільки потім почни говорити. Один чоловік щоночі проказував однакову молитву перед сном, але в глибині порожнеча. Одного разу він почув: «Ти повторюєш слова, але не говориш зі мною». Він замовк, заплакав і сказав лише одне: «Боже, я тебе люблю». І в ту мить відчув присутність. Бог чує серце, не формулу. Правило дев'яте, передостаннє. Не молися лише у біді. Бог не швидка допомога. Він – батько, який хоче бути з тобою завжди. Неправильно згадувати про нього тільки тоді, коли все валиться.
Молитися: «Боже, врятуй», а потім знову забути Його на півроку. Натомість говорити з Ним щодня. Навіть коротко, не для потреб, для стосунків. Бо тоді, коли прийде буря, тобі не треба буде шукати Бога, Він уже буде поруч. Дякувати Божій милості, навіть якщо наші відносини із Богом були перервані чи проходили кризу, Господь все одно почує молитву та дасть свою милість на нашу ситуацію, аби ми наблизилися до Нього. Є цікавий приклад із життя. Солдат у госпіталі благав: «Боже, якщо врятуєш мене, я служитиму тобі». Бог врятував. Але після війни солдат забув обіцянку. Через роки, коли знову зламалось життя, він сказав: «Господи, цього разу я залишусь із тобою назавжди». І саме тоді його серце наповнив справжній мир. Бог не образився. Він просто чекав любові, не страху. І тепер ми переходимо до останнього найсильнішого правила. Правило 10. Не забувай дякувати. Подяка – це найвищий рівень віри. Бо коли ти дякуєш до того, як побачив, ти визнаєш, що вже прийняв. Не можна постійно жалітися. Нічого не міняється, нічого не відбувається. Це слова невіри. Натомість, навіть у складнощах сказати «Дякую, Боже, що ти вже працюєш». Бо віра не дивиться на обставини, вона бачить завершене діло. Поділюся випадком із життя. Молода жінка втратила роботу. Замість нарікати, вона щодня казала: «Дякую, Боже, що ти мій пастир, і я ні в чому не матиму нестачі». Через місяць вона отримала кращу посаду, ніж мала раніше. Подяка відкрила двері, які прохання не могли відкрити. Молитва – це не прохання змінити Бога. Це момент, коли ми дозволяємо Богові змінити нас. Молитва – не маніпуляція, а союз із Його волею. І коли твої слова стають відображенням Його слова, молитва перетворюється на силу. Не проси, щоб Бог зробив. Дякуй, що Він уже зробив через Ісуса. Не молись зі страху, молись із перемоги. Бо ти – дитина царя, і твоя віра – ключ до Його обітниць. Друзі, давайте закріпимо набуті знання віри, щоб ми кожної нашої молитви отримували відповідь та переживали присутність Бога поруч та у собі. Це коротка, але сильна молитва, яка допоможе Господу втрутитися у те, як зазвичай молимось ми. Просто повторюй молитву разом із нами. Отче, пробач мені, якщо мої молитви були без віри, без любові, без розуміння Твоєї волі.
Я хочу молитися правильно. Навчи мене приймати Твої обітниці, а не лише просити. Навчи мене говорити не з позиції нестачі, а з позиції перемоги. Я дякую, що все потрібне Ти вже дав мені у Христі. Я приймаю це вірою і проголошую, що мої молитви більше не будуть порожніми. Вони будуть наповнені силою Духа Святого. Амінь. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте Слово разом із нами.